Друзі, привіт! На цьому каналі ми щодня протягом чотирьох років розповідаємо про найцікавіші новини українського футболу. Зокрема, про мою улюблену полтавську Ворсклу. Другий за вагомістю для мене ем ю не так часто у нас фігурує, але якби там копав умовний Джорджі Судаков, питань би не було. І ви нам можете допомогти робити ще більше крутих відео та готувати інші формати, аби наш канал розвивався. Так от, у Ютубі є цікава можливість стати спонсором каналу. Ви можете прямо зараз оцінити всі рівні спонсорства та вибрати для себе відповідний. Наприклад, на першому рівні спонсорства у вас з'являться спеціальні смайли та значки, щоб ваші коментарі виділялися. А також ви обов'язково отримаєте відповідь на свій коментар від мене. Це навіть менше вартості однієї чашки кави. А якщо ви, наприклад, любите якийсь лавандовий раф, то ви можете підписочку собі, мені здається, на, на півроку вперед взяти. На другому рівні, окрім того, про що я сказав раніше, ваше ім'я спонсора буде додано до моїх відео у титрах. А от вже на шостому рівні ви можете вибрати варіант спонсорства, коли я голосом у відео саме вам подякую за підтримку. А потім можна буде друзям і родичам це скинути, а я знаю, що ви це любите. Разом з вашою допомогою у нас буде ще більше мотивації та можливостей робити канал краще. Тому не зволікайте та підтримайте україномовний контент, який ми робимо для вас вже чотири роки поспіль. Чи не щодня. Величезна подяка кожному, хто прямо зараз стане спонсором нашого каналу. Зустрінемось!